Дівчата, пропоную до вашої уваги такі речі. <clears throat> Класнюча така сукня. На п'ятдесятий розмір сорок вісім п'ятдесят. Вона йде із підкладою. Покажу вам така, от бачите, вона прозора з напиленням, такі квітки йдуть. Донизу вона добре розширена. <clears throat> п'ятдесят вісім тут напівобхват груди і сто десять довжина. Ціна цієї сукні двісті тридцять гривень. Шикарно, розтягується добре. Рукавчик тут, рукавчик довгий, без підклади. Далі маємо на сорок четвертий розмір такий комбідрес. Комбідрес іде, ну, шорти такі широкі-широкі, на підкладочці повністю. Тут паєточка так виложена, по талії резиночка, довгий рукавчик має заміри тут сорок вісім груди, тридцять шість, це все на півобхват. Талія тридцять шість, п'ятдесят шість бедра, довжина сімдесят сім. Коштує він сто сорок гривень. Далі в нас така шикарна сукня, довга в пол, на сорок другий, це ікс ес. По талії резиночка, як сукня-халат, вона розкривається повністю донизу, по талії відрізна, є оборочка така внизу, низом. І заміри тут сорок вісім груди, сорок сім в талії, довжина сто двадцять. Далі коштує ця сукня сто вісімдесят гривень. Далі маємо таку кофту, блузу, кофту, як сказати, на п'ятдесят четвертий розмір. Вона стрейчева, тянеться. По талії басочка відрізна, паєточка така, бачите, як тигрова, типу, як придивитись, на підкладі повністю. І тут шістдесят два груди, п'ятдесят два в талії і довжина сімдесят сім сантиметрів. На повний хороший п'ятдесят четвертий розмір. І <clears throat> вона коштує сто тридцять гривень. І далі шикарна така сукня, красивий колір, який на сорок четвертий розмір. Вона йде оборочка така відрізна, завишена трошки талія, довгий рукавчик. Тут п'ятдесят два груди, сорок шість талії і довжина вісімдесят вісім. Коштує вона сто шістдесят гривень. Красивий колір. Щоб купити річ, у мене на сторінці є ссылка, можна Viber заказувати, можна тут в коментах писати свої, да, якийсь телефон або якісь контакти. І в мене ссылка, де я проводжу регулярно вже багато років, проводжу ефіри прямі на сторінці Facebook. Тому заходьте, будь ласочка, запрошую.